Вітаю, шановні, в ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Сьогодні в нашій програмі наступні п'ятнадцять хвилин ми поговоримо з талановитою поеткою, авторкою пісень, членкиною театру авторської пісні, з людиною, котра вже вдруге потрапляє до книги талановитих та успішних українців і у виданні публікують видатних особистостей, які своєю працею, здобутками та наполегливістю прославляють Україну. Знайомтесь, в нашій студії Лариса Рукавець. Вітаю, пані Лариса.
Вітаю вас, студія, і вітаю вас, дорогі мої телеглядачі. Е, ну, багато хто мене знає, хто не знає, я вам нагадаю, що у мене вже чотири збірочки. Отакі, бистренько скажу так: «Цвіте терен», «Патріотична героїв, пам'ятайте», «Життєві грані», «Бузковий рай». Е, і такий пісенник я випустила авторський «Від серця до серця».
Угу, так, чудово, пані Лариса.
Це так, да.
А, але давайте поговоримо про книгу а, талановитих та успішних українців.
Так.
Так, вже вийшла друга, ви, ви в ній також опубліковані.
Саме так, да. Да.
А, розкажіть нам детальніше про цю енциклопедію.
Е, ну, щоб зробити такий плавний перехід, як то говорять, значить, я, ну, нещодавно, я вас не так давно була, не пам'ятаю. І ось за цей такий період невеличкий, я скажу, в мене вже є три дипло-, то, три, три, п'ять дипломів за цей період, коли я у вас була.
Угу.
Ну, один, значить, по поезії, я подавала поезію, все перші премії, довго не буду розповідати. І чотири в мене за пісні, за авторські пісні. Тобто я подаю свої пісні, щоб, ну, знати, як я написала пісню, чого вона стоїть. Ну, не хочу сказати, <laughs> не хочу сказати себе хвалити, але бачу, що стоїть.
Але є результати, і, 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 ми, і ми це бачимо, так.
Да. Є результати, є результати, да, це моє життя, це моя душа. І ось, коли я подавала свої роботи, мене помітили і запросили взяти участь в енциклопедії видатних людей. Це була перша частина.
Угу.
Не буду повторюватися, я просто вам показую, я тоді показувала цю енциклопедію. І ось вийшла друга, яка називається «Про талановитих та успішних українців». Ось така дуже гарна така книга, дуже мальовнича, дуже багато тут всяких, ну, і художників. Ну, я покажу свою сторінку, покажу свою сторінку. Ось Лариса Рукавець. От такі дві, дві такі прямо розгорнуті. Тут фото.
Статті про вас, я так розумію, так?
Е, да, тут невеличка така статейка, е, потім нагороди там деякі, не всі тут. І ось тут роз, розташували, що ці мої всі збірочки, пісенник і мої фото вибрали такі.
Угу. І я примітив, що й диплом також, це він разом з книгою.
Е, так, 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 я ще хочу сказати, що <clears throat> до першого йшов диплом, до першої енциклопедії, ось диплом такий.
І нагороджується Рукавець за участь у публікації книги оцієї. І отут теж так, ну, що ми вносимо такий вагомий вклад, перечитувати не буду. Ось такий до цієї, до, до другої частини. Ну, так як часу у нас мало, я хочу ще розповісти, ну, про щось друге, про наші е, фестивалі. Можна, да?
Так, от саме я хотів, пане Ларисе, запитати, так, а над чим зараз працюєте, в чому приймаєте участь, так, в яких фестивалях, концертах, будь ласка.
Угу. Значить, я скажу, що якого ж це вже числа, не пам'ятаю, двадцять восьмого, по-моєму, двадцять восьмого числа був е, Барди Рудани двадцять три. Ось мене нагородили другого ступеня, лауреат другого ступеня номінації автор-виконавець. Тобто я виконувала свою авторську пісню.
Чудово.
Да, і ось такий, мені теж такий кубок вручили, да, Барди Рудани двадцять три, лауреат другого ступеня.
Кубок вручили.
Ось, дуже приємно, дуже приємно <laughs> отримувати за свої роботи. Да.
Звичайно, звичайно.
Ну, я хочу сказати, що як подавала цю пісню, то перша премія була, але ж який круг людей, розумієте, які оцінки виставили. Тому я ніколи, ну, друге то й друге, друге теж добре, розумієте, я ніколи не, не засмучуюсь.
Як кажуть, головне участь, а не перемога.
Да, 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 я вже, да, якщо інші, наприклад, ну, переживають, ну, ну, значить, люди краще виступили, я працюю над собою, значить, я не допрацювала.
І е, насолода від тієї справи, якою ви займаєтесь.
Тобто я так, як то, знаєте, відношуся до цього. Хочу сказати, що, е, значить, е, після того, як були Барди Рудани, у мене так вийшло, що я не була на гала-концерті, який відбувався в театрі Шевченка. Чому? Тому що я поїхала в Новомосковськ, якраз в Орлівщину. Ну, я така людина, де знаходжусь завжди, все щось, стараюся щось провести. Тому я там провела свій авторський вечір, познайомилася з дуже добрими людьми. Якщо б я цього не зробила, то я б не зустріла цих людей. Тобто люди потягнулися. Я там написала два вірші про їхню Орлівщину. І навіть вони виставили на свій сайт ці два вірші, відео записано було. Ну, тобто я також там працюю, працювала. Ну, і ще хочу сказати, що за цей гала-концерт дуже престижно, що він проходить в нашому театрі Шевченка. Тобто нас поважають як членів театру, я сама є членом театру авторської пісні вже давно. І нас поважають, нас міська влада підтримує, дуже дякуємо міській владі, що це знаково, це престижно, що, ну, до нас така увага, а ми в свою чергу працюємо. Ми пишемо пісні, особливо в цей наш час нелегкий. Ну, я дуже хочу подякувати нашу владу за те, що вона йде нам на зустріч.
Так, безперечно.
Да. Потім, що іще? Тому що часу мало. А, Е, Значить, у нас в Долинську, це було ну, буквально ось в суботу, у нас була поїздка в Долинську, у нас було тринадцять чоловік, членів театру авторської пісні. Чому в Долинську? Тому що в Долинській, в Долинській починався найперший цей фестиваль, де з'їжджалися люди з усіх кінців, ну, автори, автори пісень. Ну, тому там зародився цей початок, розумієте, це що?
Угу.
Да. І тому як традицію ми, ну, їздимо туди, як традицію, якби, ну, що там був початок. Це, да, ну, це, да, почалось оце років два, як ми почали їздити туди, тому що, е, як сказати, тому що тоді цей фестиваль вже перекинувся на Кривий Ріг.
Кожного року, так, проходить там?
Ну, так як ми, так сказати, пам'ятаємо це все. Я не була у істоків, я вже прийшла пізніше, ну я вже, мабуть, більше десяти років. Я хотіла, <laughs> ну, порахувати навіть, думаю, я вже десь більше десяти років, тобто вже е, часу багато. Значить, що я хотіла сказати? Я навіть записала цих людей, щоб не забути. Приїхали ми вже так вечоріло, і було дуже гарно підготовлено, тому я хочу подякувати в першу чергу меру їхньому, Валент... Як же його, господи? Ой, в першу чергу меру Долинської Євгену Звіздовському. Подякувати за те, що він продовжує традиції мера, якого вже не стало, Сергія Зеленокорінного. Тобто нас дуже гарно прийняли. І, ну, що я хочу сказати, замдиректора «Червоної калини», молода дівчина така Олена Волкова. Було все дуже організовано, було світло, було звук був, були лави для, ну, для людей, щоб вони могли прийти і присісти і послухати. Їй також велика подяка. <clears throat> Потім хочу ще подякувати, <clears throat> він був саме водій, він нас розвозив, тому що час був пізній, <clears throat> пізній і всім, всіх нас порозвозив, порозвозив. Він також приймав участь разом із своїм онуком, це Валентин Літвінов. Він виконував пісню, ну, тобто, і зі своїм онуком, який грав на саксофоні. Дуже гарно було, тому йому також дякуємо, що був дуже пізній час і він нас усіх порозвозив.
Угу.
Коли на сцену вже Особисто я починала, найперша, це мені за честь, найперша з усіх виконавців, починала двома піснями, і вийшло так, що я саме закінчувала також дві пісні. І тут почалася тривога, ну, ми вже почти все закінчили, всі вийшли на сцену. І ось підійшла така жіночка, така вона низенька і така, ну, як сказати, така мініатюрна, як сказати, і винесла таку коробку. Ну, я все дивилась, думаю, що та жіночка держить в цій коробці. Коли вона підійшла і показала ту коробку, то я найперше взяла, там така гарна розочка була випечена, я її взяла в руки. Тобто вона три дні випікала для нас оцю коробку, там були смаколики, там були грибочки, там були такі, як персики, були такі каштани, були розочки. Ну, це було для нас взагалі, ну, така коробка, ну, ми вже смаколиків тих насмакувалися, я й досі смакую їх. Значить, це була жіночка Любов Іванівна Куделя. Е, тому їй також низький уклін, що вона попіклувалася, що вона випікала, е, ну, що вона так до нас.
Ну, з тим захватом, який розповідаєте про цю поїздку, я впевнений, що вас там прийма-, приймали дуже, дуже гарно, і атмосфера там панувала просто прекрасна.
Да, дуже, да, дуже гарно. І наступного року ми обов'язково там будемо, будемо продовжувати ці традиції. От. Ну, це я хотіла, записала цих людей, щоб не забути сказати про них, тому що, ну, знаєте, все воно.
Угу. А, пані Ларисо, а, на жаль, а, час наш програми обмежений, а ще хочеться з вами поговорити, так? І от а, які найближчі концерти чи виступи з вашою участю плануються?
Так, найближчі концерти, це буде концерт двадцять другого, ось двадцять другого нуль сьомого, це вулиця Героїв АТО, це біля квіткового годинника. Тому запрошуємо всіх прийти, послухати відпочинок душі. Я також буду там виконувати особисто дві пісні. Це буде пісня, яку я присвятила своєму рідному місту Кривому Рогу, і пісня «Зустрінеш мене на Купала», тому що там пов'язано також з зеленими ці святами. Ну, дві моїх пісні будуть. Ну, що ще? Час у нас ще є. Можу ще, можу ще наспівати капельно вам, ну, не знаю, я вже дивлюсь на годину.
Одну, одну зі своїх е, пісень, будь ласка, прошу.
Да, да. Ну, а капельно виходить, що? Верба і калина. Символ щастя і добра – це калина і верба. Вони справжній оберіг, захищають наш поріг по всій нашій Україні з днів минулих і донині. Символ щастя і добра – це калина і верба. Хай цвіте калина, хай росте верба, славиться людина, никне хай журба. Верба і калина душу надихають, славну Україну радо світ вітає.
По всій нашій Україні з днів минулих і донині символ щастя і добра – це калина і верба. Як основа всіх основ, віра, ніжність і любов, вони справжній оберіг, захищають наш поріг. Хай цвіте калина, хай росте верба, славиться людина, никне хай журба. Верба і калина душу надихають, славну Україну радо світ вітає. Верба і калина душу надихають, славну Україну радо світ вітає.
Чудово, дуже гарна пісня. Пані Ларисо, я вам тільки аплодую за неї. Дуже-дуже гарна, така мелодійна, хоч і акапельна, але, знаєте, ритм, він все одно відчувається.
Да, да.
А, ну що ж, давайте ще раз нагадаємо, що коли пройде концерт?
двадцять другого нуль сьомого буде концерт біля квіткового годинника Героїв АТО п'ятнадцять тридцять.
Так.
Ну, а там ще мене запросили на такий творчий проект Ольги Фоміної, значить, для поетів, піснярів, які працюють творчо, які не виїхали за кордон, а саме знаходяться в нашому місті. От мене запросили на двадцять восьме туди. Ну, ось такі.
Тобто най- найближчі заходи з вашою участю відбудуться двадцять другого та двадцять восьмого.
Да. Да, найближчі заходи, да. А що стосується виходу, моя наступна збірочка буде виходити незабаром, вона буде називатися «Бажаю вам», а також готується наступний пісенник, двадцять одна авторська пісня. Дуже багато з цими, ну, так сказати, з цими обставинами, з цим часом було дуже багато про Україну написано.
Угу.
Ну, так от.
Пане Ларисо, ну, на жаль, час нашої програми підійшов до свого завершення. Я вам дуже вдячний за те, що ви завітали до нашої студії. І, ну, звичайно, що можна побажати талановитій людині творчій, так, побільше творчого натхнення.
Дякую, дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була членкиня театру авторської пісні, поетка та авторка пісень Лариса Рукавець. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.